Наталя Нікуліна. Життєвий та творчий шлях. Наталя Петрівна Нікуліна народилась у місті Макіївці на Донеччині в родині журналіста й лікарки. 1958 року сім'я переїхала до Дніпропетровська. Тут Наталя закінчила середню школу номер 89, вступила до університету на вечірнє відділення філологічного факультету. Одночасно з навчанням працювала редактором на обласній телестудії. 1973 року вона закінчила аспірантуру, захистила кандидатську дисертацію. Наталка Нікуліна працювала редактором у видавництві «Промінь», деякий час в обласній науковій бібліотеці, була позаштатним кореспондентом газети «Культура і життя». Багато років вона віддала морочливій і кропіткій роботі на обласному радіо. Передачу веде кандидат філологічних наук, поетеса Наталка Нікуліна. Ці слова, які щодня лунали з радіоприймачів по всій області, зігрівали душі багатьом жителям Дніпропетровщини, додавали снаги і бажання творити. А поезія, писала Наталка Нікуліна з дитинства. Її однокласниці згадували, що вона часто виступала зі своїми віршами на шкільних вечорах. Перша збірка «Вишневий спалах» стала подарунком до 20-ліття поетеси. До того вже були вірші в колективному збірничку. Її поезію оцінили, давали гарні відгуки, але по тому довгих 14 років жодної книжки. Тому причина – нещадна прискіпливість авторки до своїх творів, небажання друкувати недосконале чи літературних керівників не влаштовувала тематика. Наступна збірочка «Пізнання» побачила світ аж у 1981 році. Вона тоді вже 2 роки перебувала членом спілки письменників.
Наталка Нікуліна мала лише 5 книжок за життя. Остання «Знамення калини» була видана її друзями як спогад про світлу душу, що так рано і трагічно покинула цей світ. Та творче надбання поета вимірюється не кількістю книг. У невеликих поезіях Наталки так багато думок і почуттів. Мало слів, але багато сказано. Наталка Нікуліна мала великі плани. Зустрічі з цікавими людьми, поїздки, підготовку передач, нові вірші. Сліпий випадок обірвав життя, плани, мрії. 23 червня 1997 року, за 2 тижні до свого ювілею, Наталка Нікуліна трагічно загинула. Квітка мальва – берегиня української оселі. Один із символів батьківщини. Росте на всій території нашої країни, у тому числі й на Дніпропетровщині. Часто мальви вишивали на сорочках, бо вірили, що ті давали захист роду людини, що її носила. А який чудовий вірш у нашої поетки-землячки Наталки Нікуліної про цю квітку. Мальви. Над урвищами мальви багряніють, над ними електрички стукотять, вони летять, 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 летять. Десь інші мальви за парканом дніють. І можна б на одну із вічних тем поміркувать про вільних і неволю, та якось серце не торкає те, бо ж квіти красні і в садку, і в полі. Я люблю їх усі, і рожеві, і білі, і багряні, і оті, що в садках їм у тиші палать і згасать, і оцих відчаяк, що втекли від своїх споконвічних екранів, білих стін, осюди, де лиш кручі самі й небеса. Про інше я, отак і є воно, там селища, там дворища, оселі, тут стріч, розлук, перонні каруселі, станційна будочка з вузьким вікном, і мимо все в чіткому ритмі шпали, коза в яру, мозаїка життя, і раптом мальви, мальви промихтять, і наче свято їх миттєвий спалах.